Доброго вечора. Я ж не можу схаменитися по цьому розкладу, який <clears throat> я зробила от зараз. Він загружається стосовно повернення. Хочеться звернутися до вас, ждуни. Ну, серйозно, ну, дівчата, хлопці. Я не знаю, мені просто ваш, вас жалко. Ну, серйозно, ви вірите в якесь повернення. Так, я, знаєте, роблю справу свою, ви просите, я роблю це. Але всі мої розклади, всі мої звернення до вас, до вашого розумного глузду. І коли ви чекаєте чогось із минулого, просто зверніть увагу на це слово. Давайте дивитися правді в очі. От по розкладу, який а, я зробила, людина нестабільна, людина безвідповідальна, людина взагалі, а, вона не тільки до вас, а взагалі вона уникає відповідальності. Людина, яка не вміє відповідати за свої вчинки і слова. Вона навіть не намагається зробити висновок цього. І якщо ви думаєте, що ця людина повернеться і вона щось переосмислила, ви просто втрачаєте свій час. Повішений, блазень, закохані, вежа. Це не історія про стабільне повернення. Це історія про те, що людина постійно гуляє. Це історія постійно проводження в компаніях, якщо це чоловік жінок, в компаніях, якщо це жінка чоловіків. Постійно на виборі, постійно людина не може обрати, де її п'ятій точці буде тепліше. Вона постійно буде в таких енергіях. Це про ігри, це про... А, людина не готова брати вибір. У людини може бути хтось. Ви готові таку людину повертати до себе, навіть якщо вона прийде? У людини є хтось. І неважливо, як людина це буде вам називати.
А ви сидите, чекаєте, витрачаєте свій власний час. Це самий-самий такий ресурс, який не повернеться. От сьогодні вже не повернеться. Воно не буде таким вже. Розумієте? Ви там страждаєте, ревнуєте, мучаєте себе. Лицар кубків, туз мечів, трійка, п'ятірка пентаклів. Відчуваєте якусь біль, самотність, втрату. Постійно дивитесь це в минуле, це, там, замість того, щоб рухатись вперед і жити своє гарне життя. Жити і розвиватися. Розумієте, в моменті. Ви не знаєте, скільки часу вам відмірено. Ви чекаєте якогось, я не знаю, маленьку дитину, яка не може знайти собі мамку, чи дівчинка, яка не може знайти собі татка, який буде піклуватися і приймати а, от таку, яка вона є, чи він є. От, ну, ви схильні таких приймати? У вас такий шлях: королева пентаклів, четвірка пентаклів, п'ятірка кубків, королева жезлів – це сигнал, це дзвін про те, щоб піклуйтеся про себе, відпустіть цей контроль, прийміть втрати, зрозумійте, переживіть це. Ще раз, своєю тінню, так, я там злюсь, я ревную, чи мені там лячно, мені там я, грустно, да багато емоцій. Там, я не знаю, запишіть собі там. Проживіть ці емоції, не можете, зверніться до а, спеціаліста, до фахівця, який зможе вам допомогти. Розумієте? І знайдіть цю свою силу, вона у вас є. Кого ви чекаєте? Маг, шестірка жезлів, двійка кубків – це здоровий шлях. Це дія, це впевненість, перемога і взаємність. У вас на горизонті скоро з'явиться людина, ви дивитесь, а повернеться чи він, чи вона. Ну, ви пишете він, ну, не байдуже. Послухайте, ваша людина не стояла би на виборі. Ваша людина від вас би не відмовилась заради чогось або когось. Коли обирають, потрібно дати людині обирати когось, а не себе.
Не чекайте на когось, хто не готовий взагалі брати відповідальність даже за свій вибір. Будьте активні, будьте яскраві, будьте сильні, і тоді ваше життя саме принесе вам, приведе вам те щастя, яке ви навіть подумати не можете. А ви живете в ілюзіях якісь повернення. Тому мені хочеться сказати, схаменіться. Перестаньте сидіти і чекати. Ви не знаєте, скільки у вас часу залишилось того життя. Беріть життя в свої руки. Дійте, творіть, любіть себе насамперед. Ви ж себе не любите. Ваше справжнє щастя в ваших руках. І на шляху вже. Воно показано по картам. А не любите, тому що чекаєте. Людина, яка любить, імператриця, аркан, або імператор, навіть імператор. Він любить себе, чи вона себе любить. Насамперед. Я не знаю, як до вас достукатись. Знаєте, буває різні в житті моменти, аспекти, але ніяка людина, ви просто повірте, не гідна того, щоб її чекали. Тільки в самих таких випадках, коли людина, наприклад, на війні, і вона там виборює свободу, вона захищає. І ті жінки або чоловіки, наприклад, якщо буває, жінки воюють, так, і жінки воюють, і чоловіки. І коли хтось чекає, це нормально, коли люди домовляються. І там солдат, він знає, що у нього є тил вдома. Любляча жінка, яка чекає. Тоді так. А оце непорозуміння, яке я бачу по картам, які ви питаєте, а він повернеться. Ну, якщо ви хочете, щоб повернувся і була така біля вас людина, то повернеться. Але не один чи не одна. Тому що вибір там не будуть робитися. Вам будуть розповідати казки, будуть приходити і уходити, і все. Якщо вам таке щастя потрібно, то ви можете маякнути, людина прийде. Навіть не потрібно чекати.
Це ваше життя. І кожен із вас робить вибір свідомий. І навіть собака у мене захрюкала. І тому вам обирати, як жити. Дякую за увагу. Сподіваюся, що до когось я все ж таки достукалась. Можливо, хтось зрозумів, що я хочу вам донести.